Коли будуть вибори, і у вас буде багато різних гарних, чудових кандидатів на президента України, то ви маєте розуміти, що є дві головні речі, які вони мають впровадити для того, щоб Україна стала сильною, незалежною і конкурентноздатною, і такою, яка зможе перемогти Росію. Це вільне владіння і носіння короткоствольної зброї і вільні громади, незалежні, які самі собі обирають все своє керівництво, починаючи від начальників поліції, суддів і прокурорів. Вони самі вирішують, який розмір податків їм збирати, і куди, і як їх витрачати. І плюс тому, що вони починають конкурувати з іншими громадами. І тоді вам не прийдеться уїжджати з країни, коли в вашій громаді керують якісь ідіоти або живуть якісь ідіоти. Ви просто переїдете в іншу громаду, де живуть адекватні люди і де обрали адекватне керівництво. Тому така країна зможе перемогти Росію. Бо якщо вам щось пропонують інше, то все інше вам не допоможе.